Друзі, я хочу вас познайомити з двома волонтерами, які допомагають воїнам, які приїжджають в центр Десна, відновлюватися та набиратися сил. Вони дивовижні. Чому? Дивіться. Одного разу Наталя Власенко побачила на відео, як в тернопільській лікарні разом з волонтером малював військовий. Тоді її вразили очі людини, яка ще кілька днів тому дивилася в обличчя смерті. Після малювання ці очі сяяли.
Ми дуже любимо емоції, дуже е, ну, м, любимо очі. Очі, коли заходять, це одні очі, такі хлопці всі закриті. А коли виходять, вот это вот, м, цей лучик, який промінчик, який у них, у них е, в очах, це просто не передати. Бо тут ефект до і після, це нас стимулює кожного разу.
Разом з фарбами волонтери приїжджають у Десну кожного тижня, в суботу. Те, що вони роблять, називається арт або ізотерапія. Потрібні фарби, папір і людина, яка переконає військового, що варто почати малюнок.
Ну, навіть не передати, наскільки хлопці, які заходять такі, знаєте, зажаті, дорослі чоловіки, військові, е, після бойових позицій, і тут малювання. Для них це, ну, дитяча начебто забавка е, спочатку, і вони: да ну, ми не будемо, ми дорослі, ми чоловіки. А, а потім, коли вони в цей процес поринули, вони кажуть, ми відключились, ми переключились, ми забули про те, що війна, про те, що у нас якісь проблеми, ми просто насолоджувались процесом.
Наталя та Вікторія раніше не мали ніякого відношення до малювання. Наталя – держслужбовець, Вікторія – завуч у коледжі. Але бажання допомогти героям, які боронять Україну, знайти душевну рівновагу, оговтатися від жахів війни, робить дива.
Якщо б мені сказали два роки тому, що я буду малювати, е, я не закінчила ніякої м, художньої школи, е, я б сказала, що та людина з кимось мене сплутала. Но на сьогодні, це моя картина, сьогодні ми малювали і от таке. Тобто не маю відношення до художнього мистецтва взагалі ніяк, але бажання робить своє.
Вони закінчили тритижневі курси арт-терапії. Але це вже потім, коли намалювали з хлопцями багато робіт. Тому що спершу було просто бажання бути корисними тим, хто боронить Україну від агресора.
Не очікуйте на результат. Тобто просто пориньте і не думайте, що у вас буде, який результат. А потім вже поговоримо. І коли е, потім ми показуємо ну, хлопцям, ми кожному в кінці обов'язково беремо картину і здалеку показуємо, всі дивляться, і вони кажуть, не може бути, щоб я намалював таке.
А зараз після малювання воїни, що проходять реабілітацію у центрі Десна, фотографуються з Наталією та Вікторією. І це теж терапія, спілкування з людьми, які до тебе не байдужі.
І я вам хочу сказати, що є у нас навіть такий хлопець, який сказав, що з позиції виводять, м, мене виводять, зав- заводить е, родина, а виводите ви. Тому що дуже важко виходити. Ми с- вспомина... він вспоминає, як е, ми малювали, шуткували, і він кожного разу дзвонить і каже: "Якби не ви, я б, мабуть, вже не вийшов". Таких дуже багато прикладів, і нам дуже, звісно, приємно, що, ну, це все не зря.